Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні завершили роботу по проведенню води до міні-свинарнику. Фоси загорнуті. Тут порядок. Покажу вам всередині. Це така роздівалка у нас. Ось так. Це йде з фоси. Проведено. І всередину свинарник. Ось такий міні-свинарник в мене невеличкий. І в ньому вже є вода. Йде пипки. Їх ще треба укріпити, так як вже сьогодні немає коли, то укріплю завтра свято, післязавтра. Ось такі клітки у мене, такий вигляд. Трошки навели порядок. Я думаю, буде поросятам уютно. Вода йде до всіх кліток. Ось так. І ця половина. Зараз включу світло. Ось такий вигляд у мене свинарник має. Водичка проведена. Все гарно, роботою задоволений. Водичка є. Без проблем. Тільки потрібно зробити кормушки. Тут були клітки дві, я з двох поробив одну, щоб було уютніше і багато місця було. Ось такий вигляд має свинарник. Ще роботи є, але надіюся, скоршим часом. Дякуючи своїй дружині, що вона мені допомогла з водою, бо я сам би не справився, бо це немалі кошти. Це все заслуга моєї дружини, яка вирішила мені допомогти. Ось так. Все акуратно, всі підводи, пипочки, водичка є.
Красота. Кормушки встановимо і будемо думали за придбання поросят. Всім дякую за перегляди. Підписуємося, ставимо лайки. Все буде Україна. Віримо в Збройні Сили України. Всім мирного неба. Миру, миру і ще раз миру. Буде мир, буде все.